Ви на каналі Зона Святослава.
Розумієте, собаки не зовсім сліпі. Вони дуже сильно бояться помаранчевого кольору. Він нагадує вогонь. Інстинкти — страшна сила.
Біжимо зараз на смітник. Куди? Никаємо, куди ми йдемо. Зрозуміло. Ей, я біг, схоже, у тому місці, де треба. Так, що у мене тут? Око плоті. Ось це все у мене. Тільки буде подальше що з завдання. Ну, чобан досі. Ой, випадково. Ух, поганців не є, схоже. Біжимо з вами. Сникаємо територію. Біжимо далі. Там чувак стоїть, що треба йому допомогти. Та я йому не дам ту його пушку. Чи дам? А.
Бля, домахався. І як тепер її дістати?
Поникаємо, чого воно в лінійці.
Ей, братан, то моя! Я виронив.
Воно радіоприпад до тебе.
Калашматік, мій рідненький. Іди сюди.
Тримай. Та більше не губи.
Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут.
Ти хрінь якась.
Я вмовляти не буду. Якщо засцяв, іншого знайду на твоє місце.
Та не засяв я. Просто уточнив. Зроблю так, як домовлялись.
Біжимо. Де?
Давай, вивалі.
Не.
О,
У тебе
одразу до.
Шост.
Що з тобою сталося?
У мене. Ну.
Підоз...
Я тобі кажу. От бо сам я.
Гаразд.
Усе, що там.
Тепер до нього в майстер. Де ти йдеш?
Я тільки.
Ну, здоров був, сталкере. З чим до мене? Якщо купити продати, валяй. Ні, шуруй до індічазу. Вони там люблять на питання відповідати. Хабарчик показуй.
Хабар у мене увесь хоче. Я не дам йому увесь. Де який мені треба? М? Мені треба патрони на дробовик. Тебе треба буде поремонтувати.
Повертайся з хабарчиком.
Добре, так скоро можна і не міняти, бо скоро у нас буде ні. Стоп, мені треба до механіка. Бляй.
Сподіваюся, по ділу. Обер.
Ака.
Буде діло, забігай.
Стоп. Тепер нам треба гіша валяна поремонтована. Мене це непокоїть. Я хочу спати.
Чого кривишся? Знову відхопив?
А було діло. Нічого, відлежуся.
Ну і варте воно того.
Лягнемо поспати.
Хабар забрали, пістона вставили. Кому воно треба? Знайшов би собі кришу хоч якусь. Кому ти що доведеш?
Доброго ранку, Скіф.
Тобі точно нічого. Зламали вони вас тут. Хрін їм, а не хабар мій.
Революціонер.
Ні, немає.
На ранок знову кровосос наснився.
Йой. Все мене не буде.
Вам пощастило, сталкер. Вам прийшла підмога. Вважайте, що це вам подарунок за те, що ви не бандит. Зараз уб'ємо того одного чувака із дробовичка. Сталкери.
Все, народ, відбилися.
Вважайте, що це вам подарунок. Що ви не бандит. Або ти один. Ух. На всякий випадок збережу.
Тобі сканер. Командир така хрінова ходить. І тот, хто любить такий автомат, то сюди вам треба. Бо тут є для нього збільшений магазин. Та-да! Я не люблю цей автомат, хоча він виглядає якось по-крутому. Він мені здається, що це найхреновий. Так, ми пройшли ось це завдання. Ха-ха-ха-ха-ха. Аномалія мене не вдарила. Привіт, бандоси. Дочки. Бандосам, які зі мною зустрічаються, завжди не щастить. Чогось. Я не знаю чого, але в них такий прикол. Тепер знову на смітник. Як я люблю бігати на цей смітник. 100 разів буду на нього бігати. Знову ця аномалія. Не встигла на хвилинку мене захопити, як уже мене не є.
А нічого у нас компанія.
Терикону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетертися не.
Стоп, никуда отсюда.
Знайшов це на бандитах. Знайоме?
Ще пак. Це ключ-карта до моєї майстерні. Запасна. У Нестора була. От старий хрін, в яке ж лайно ти мене вляпав?
Хто ці люди?
Є ідеї, чиї то були люди?
Взагалі без дупля. У цій справі зі сканерами я лише рядовий виконавець, гвинтик. Хто був замовником, я не шарю. А от Нестор, той все записував. Наскільки мені відомо, він зберігав ці записи в особливій нитці.
Зараз буде схожу.
Може, перевіриш їх? Хто зна, що там.
Перевірю.
Гаразд, я перевірю.
Так.
Координати я тобі дав. Тримай в курсі.
Я таки Я ніякі додаткові квести не буду брати. Недостатньо. Недостатньо. Я знову вас їх. То я якби не перевірю. О, тільки даже патрони на мою пушку. О. Як мені пощастило. Тільки аномалію не зустрічав. Що я роблю?
Ріхтер?
Ай, чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу. Горе сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони. Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно!
Так лучше б ніби не вижив.
Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Без життя.
Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері.
Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Ніч яка місячна, зоряна ясная.
Дякую за перегляд. Будь ласка, натисніть лайк і підпишіться.